Ще не вмера ні слагані воля, ще нам братя українці, усміхнеться доля, згинуть наші ворожей. Як Я красавці запанує ми, ми браття, у свойство. Національний спротив це не лише військова підготовка, а й свідомий вибір кожного бути готовим захищати свою країну, свою громаду та своїх близьких. Саме для цього ваші активні працівники та жителі громади пройшли навчання і здобули необхідні знання та навички. Сьогоднішній захід ми присвячимо всім хлопцям та дівчатам, які знаходяться на бойових позиціях і виконують завдання по знищенню противника. Своєю працею, своїм бажанням освоїти щось нове та вдосконалити те, що ви знали, вашою підготовкою до національного спротиву ми показуємо нашим побратимам що за їхніми спинами в тилу йде постійна боротьба за незалежність нашої держави. Дякую вам за старальність та проявлену ініціативу під час проведення занять, дотримання заходів безпеки, за сміливість і бажання навчатись чомусь новому. сказати одне і побажати всім. Ну, це перший випуск наш, який пройшов слухання по національному супротиву. Ми живемо в досить такі, знаєте, нелегкі часи. Ви здобули знання, ті, які я хочу побажати, щоб ніколи в житті вам не знадобились. Але потрібно це знати, бо ситуації бувають різні. Слава Україні! Героям слава! Вам всім побажати, щоб ви ніколи цими знаннями, вміннями і навичками, які ви отримали протягом навчального періоду, не користувались на практиці. Але на жаль, ми перебуваємо в таких умовах і переживаємо такі часи, що ми просто приречені бути готовими до всіх загроз, і викликів, які несе війна, які несе Російська Федерація і агресія. Бажаю вам міцного здоров'я, добробуту, успіхів, наснаги. Всього самого найкращого і скорішої перемоги, дякую вам всім за сумлінне і відповідальне ставлення до навчального процесу за те, що ви знайшли в собі сміливість, дехто сили, час для того, щоб все ж таки пройти цей курс. Але цей курс потрібен кожному з нас, щоб ми могли вміли і знали, як. Обороняти нашу домівку, щоб ми могли в критичній ситуації надати допомогу собі, своїм близьким, своїм рідним, і для того, щоб, скажімо так, знати, вміти і готуватися до умов життєдіяльності діяльності в районах наближених до бойових дій. Сьогодні ми підсумовуємо ту базу знань, яку ви отримали на протягом Достатньо такого великого періоду часу, ви тепер знаєте і розумієте, як поводити себе, як допомогти іншим людям в таких форс-мажорних обставинах, які так чи інакше в період війни можуть відбуватися. Якщо узагальнити всю, все навчання, яке ви проходили. Ви пройшли тактичну медицину, тобто тепер ви знаєте і розумієте, як, ну, принаймні, першу домедичну допомогу надати людині, якщо вона буде потребувати. І не тільки людині, а і собі в тому числі. Ви пройшли навчання і тепер знаєте, як поводитись зі зброєю. Під час війни Ну, це така, знаєте, потужна річ, тому що на сьогоднішній день не, всі, не все наше громадянське суспільство це може робити. Не, все, не всі наші громадяни можуть надавати ті чи інші допомоги як собі, так і людям, які будуть це потребувати у разі такої необхідності. Навчання, я думаю, що ми будемо далі продовжувати. Це тільки перша група яка сьогодні отримала відзнаки по навчанню, бо, на жаль, війна не закінчується і вона ще не закінчилась. І, як я казав до того, ще раз хочу сказати, дай Боже, щоб ті знання, які ви отримали тут, завдяки Центру національного супротива. Ніколи в житті вам не знадобилось. Це головне. Але ще раз кажу: знати, розуміти і вміти в тих умовах, в яких ми з вами живемо, це потрібно, необхідно і обов'язково задля збереження власних життів і задля збереження життів наших. Людей, наших громадян, які проживають на території нашої громади, і не тільки слава Україні і дякую вам сильно! Україна, слава Україні.